Демидівка. Respect грає у біло-блакитній формі, відповідно, Іква-Стир грає у синьо-червоній. Зараз моменту Слобка, і зараз Слобко перекидає вратаря, але перекидає ворота. 77-й Тимофій Жук, 30, ну, четвертий номер Єлісей Момот, п'ятий Данило Карпов, дев'ятий Мирон Татарин. Зараз момент ще один Respect своїх візаві. Зрештою, це призводить до того, що Еквастир помиляється, прориває зараз Горлатий, це не пас, фактично стався на Слобка і зараз прориває хвилями гра проходить. Спочатку ініціативи володів Respect на старті гри, а потім ініціативи перехопила Іква-Стир. Зараз моментом часом у Слобка, Слобко зараз прориває, тут рятується команду Недільський, який вже підстраховував Жолобенка. Майданчику у Respect, відповідно, у Іква-Стир зараз на паркеті перебувають Хомічук, Недільський, Базарін та Булик. Зараз Базарін на м'ячі, Базарін. Базарін пробиває, Прокопчук на місце, але зараз не забиває Булик тут не зафіксував. З ними, відповідно, Андрущенко вийшов. Плюс Жолобенко зараз п'ятим польовим виходить у своїй команди на майданчик. Удар за поворотах, Прокопчук відбиває перед собою, зараз знову Прокопчук рятує цього разу свою команду. Знову він спочатку не зафіксував цей м'яч, а потім вже сейвував, після того, як Андрущенко добивав, ну і зрештою не дав зараз у цьому епізоді попередньому забити, от зараз таки пропускає Прокопчук і забиває не такі базари на цьому епізоді. З'ясовано, хто на якому місці фінішуватиме. Зараз у нас знову така Respect була, тут Жолобенко відбував цей удар з боку гравців команди. Зараз Татар намагався щось зробити, але все ж таки заробляє за рахунок самої швидкості, встигає і там, і там відпрацювати Горлата. А зараз поперечина рятує ворота Іква-Стир. Горлатий обігрує зараз він Булика, далі звільняє собі простір Горлатий. Горлатий тут Булик відпрацює захист, але відбрання за Слобком. Горлатий знову обігрується зі Слобком, але появляється зараз Горлатий при передачі, де перед Недільський, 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 Недільський пробиває, Недільський, Прокопчук рятує свою команду в цьому епізоді. Кутовий буде зараз. Поруч з ним Базарін, але зараз Булик від м'яча відійшов, це означає, що Базарін зараз буде виконувати штрафний, прострілює зараз Базаріна, і зараз удар від Недільського рятує цю команду зараз Прокопчук. Нагадаю, 1-0 на користь Іквестирі. Прокопчук зараз йде пас на напрямку Горлатого, той пропускає пас на Слобка, і зараз Слобко на другій позиції, Слобко, Слобко, тут не дає йому зіграти Шевчук. Горлатий та Слобко вже тут на п'ятачку чергують. Бондарук, його передача зараз тут не забиває Слобко. Ну і зараз Слобко може виправитись. Слобко пас сюди на Бабія. Чому зараз? Ну чому це зараз Слобко зробив? Бабій зараз пас сюди на Слобка, Слобко за порожні ворота не забиває зараз він. На останніх секундах не забиває Слобко, і у нас лунає сирена. Ну як, Слобко зараз міг забивати сам, але віддав непотрібну передачу, потім з тієї ж передачі зворотній не забив Слобко, і зрештою у нас 1-0 перемагає Іква-Стир у цьому матчі за 7 місце.